Того часу Ісус сказав Нікодиму: «Аж так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоб судити світ, але щоб світ був спасенний через Нього. Хто вірить у Нього, того не судять, а хто не вірить, той уже осуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо погані були їхні діла. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби не виявилися його вчинки. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб його діла стали явними, бо зроблені вони в Богові. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе! Дорогі брати і сестри, ми продовжуємо в цьому періоді пасхальному. І це Євангелія від Йоанна. Власне, Ісус розмовляє з Никодимом, який прийшов десь ввечері, майже вночі, розмовляти з Ісусом. Ісус йому виясняє, хто Він є. І коли ми чуємо, тут є багато про темряву і про світло. Для нас буде зрозумілим приклад для всіх українців, католиків, не католиків, для всіх, хто тут проживав цієї зими, то ми знаємо, що таке жити в темряві. Хтось більше жив, хтось менше, хтось далі в окупованих територіях. Що таке жити в темряві, коли це зима, в 4-й годині вже немає, вже темніє на вулиці, коли є постійні обстріли, коли є постійна небезпека, а просто світла на вулицях немає, темно на вулицях, темно в домах. Тоді вже там, напевно, хтось шукав якісь генератори, але ми прекрасно змогли собі зрозуміти, що це жити в темряві. Що це жити в темряві, коли ти йдеш по вулиці і один одного не бачить. Коли не бачимо небезпек, коли не бачимо нічого гарного навколо, коли не бачимо обличчя людей. Це було це жити в темряві. Але це не ми вибрали, так, щоб так жили, а хтось це вибрав. Знаємо, що ворог, знаємо, що зробили нам це для того, як ми чули сьогодні у першому читанні, що із заздрості хотіли ув'язнити в діяннях в читанні з діянь святих апостолів. Ми чули, як ці первосвященники з цими фарисеями, садукеями, вони із заздрості бачили, що ці проповідують, власне, це світло, це спасіння, цю радість, і що люди, які жили в цій темряві, потребували чогось такого чути, потребували виходити з цієї темряви. І так ми всі розуміли, українці, ми приймали тимчасово ці труднощі, ці випробування, але не задля того, щоб жити вічно в тій темряві, тому що нас пропозиція, яку нам давали, це вернутися назад, не йти до розвитку, не йти до цивілізації, не йти, щоб в нас не було корупції, не йти до того, щоб ми могли вільно собі їздити, працювати, бути креативними, але залишатися у страху, у диктатурі, в тому, щоб світ від нас відвернувся і ми відстали вже на багато десятиліть, щоб ми зупинилися в такої малорозвинений, в таким, щоб жили в тому страху. І, власне, гріх – це і є щось такого подібного. І коли сьогодні ми чуємо про цю різницю велику між темрявою і між світлом, то воно є дуже близько до нашого життя, близько до цієї війни. Ті військові, які вибрали світло, вони готові віддати своє життя, вони готові витримати всій холод, страх, вони готові все витримати, тому що вибирають світло, і вони захищають це світло, щоб їх діти, щоб їх рідні одного дня з ними змогли зустрітися і жити у цій країні світла, в цих відносинах братерських, де будуть шануватися закони, де будуть один одному допомагати. І за це ми боремося. І, власне, говорять, що хто робить злі діла, і зараз вже не говоримо про Росію чи Україну, а говоримо про кожного з нас. Кажемо, що світло прийшло у світ. Бог, він не знав просто як. Бог хотів довести людям, що любить їх безмежно. Люди постійно десь тягнулися до тої темряви. Господь постійно їм показував свою любов, але цього виглядало людям недостатньо. Кажуть, чому Господь Бог сам не воплотився, Отець, Бог Отець? Він хотів показати, що є найціннішого в нього, свого сина. Ту велику любов, яку він мав до свого сина, він віддав його. І того сина підняли на хресті. І цей син, він був свідченням, і ніхто не може сказати, що Господь нас не любить, що це пусті слова, що це тільки священники просто говорять, Бог тебе любить. Ні, ми бачили в Страсну п'ятницю, ми бачили в Страсний тиждень, ми молились хресною дорогою, ми бачили Як підняли люди, підняли Ісуса на хресті. І це було найбільше свідчення Божої любові до всіх людей, до всього людства, до всіх, які тут ми проживаємо. Більше вже є неможливо засвідчити. І, власне, ті, які знають це, ті, які бачать це, ті, які чують про те, що Ісус прийшов їх відкупити, Ісус, який розповідає своїм життям, своєю смертю, своїм воскресінням про Божу любов. І ці люди це розуміють, це бачать, але не приймають, тому що не бажають покинути цього своїх цих злих справ, злих цих своїх діл. Вони не бажають покинути корупцію, цього збагачення нечесного. Вони не бажають, вони продовжують зраджувати свою країну або зраджувати своїх близьких чи рідних. Вони не бажають цього, підійти до цього світла. Вони не бажають, щоб в їхнє життя війшло це світло. І тому кажуть, що Бог не судить цих людей, а вони самі себе засуджують тим, що не приймають тої Божої любові, бо вибирають залишатися в темряві. Це якби хтось сказав: буду жити все життя без світла. Не хочу світла, бо так в темноті можу робити якось, що ніхто цього не буде бачити. І так страждає людина в цій темряві. А той, хто, власне, робить добрі справи, він через ці добрі справи, він прагне, іде до того поєднання з цим світлом, з Божою, до Божої любові, до цієї правди, до цього світла, яке, власне, показує його справи. Людина, яка наближається до Бога, не має страху бути біля Бога, не має страху, що її справи виявляться. Вона живе біля Бога спокійно, тому що робить добрі справи і може їх більше ще робити, тому що вибирає це. А той, який не бажає, не тільки що не бажає залишити цих злих своїх справ, а ще й злиться, злиться і хоче знищити того, хто робить добрі справи, тому що це світло просто робить так, що болять йому очі від нього. Це світло, воно показує йому, що він є не на тій стороні, що він має змінитися. І тоді з цієї заздрості, з цієї ненависті є таке переслідування християн. Сьогодні Папа Франциск на своїй катехизації, на катехезі в загальній аудієнції говорив про це переслідування, те переслідування християн. Власне, що в наш час, казав Папа Франциск, є набагато в рази більше переслідування і більше мучеників, як в перші часи.
Можемо здивуватися, такий прогрес, такий розвиток, 21 століття, а є така боротьба, деколи люди не розуміють, що відбувається. І, власне, відбувається те, що одні вибирають світло, навіть віддати життя, а інші вибирають темряву. І тому ця боротьба продовжується. Брати і сестри, ми знаємо, кого маємо вибирати. Кожного дня знаємо, що маємо вибирати те світло, яке прийшло до нас, Ісуса Воскреслого, який освітлює наше життя, нам освітлює дорогу, ту дорогу вказує нам, якою ми маємо йти для того, щоб пізніше дойти до життя вічного. Амінь.
Богу подяка.